Яна Чуба матуся не мовля або жахливе чудо перед Різдвом. Розділ перший. Мама схибила. Я мив за собою тарінку після обіду. А мама пакувала продукти в холодильник. Раптом я помітив у її руках дві баночки з рожевими етикетками. Тримайте мене семеро. Знову всі мої плани полетять шкереберть, якби ж то тільки мої, а татові, А Ольчині, а зрештою Юлящині, навіть трирічка річка може мати плани. А мама між іншим ось-ось знову візьме собі вихідний. Мій заслужений відпочинок. День дорослої дитини. День, коли ви всі гарненько попрацюєте. Ось як вона це називає. Треба негайно дзвонити татові. Повна бойова готовність. А почалося все з однієї похибки, малюсінької такої помилочки, яку скоїла мама торік, і яка мала жахливі наслідки. Мама схибила, але сама так не вважає дивовижно. Як я, власноруч, змінила своє життя. Іноді захоплено вигукує мама і танцює отак. Наші життя вона теж змінила безповоротно. Усе це трапилося одного зимового суботнього ранку напередодні Різдва. Спершу той ранок був класний. Я лежав з головою під ковдрою, бо якраз скачав на телефон нову кльову гру. Олька присідала і качала прес, вона у нас спортсменка. Мама, як завжди, брязкала на кухні посудом. Юляся щось бубукала до своїх ляльок, їх у неї двісті. Потім мама покликала нас їсти. Я відклав телефон, однаково слід було його підзарядити. Подумав, чи не застелити ліжко. Зроблю це пізніше, може, надвечір. Олька пішла вмиватися, а ми з Юляською прямісінько на кухню. Мама сиділа за Столом якась розпатлена і попивала трав'яний чай зі свого великого горнятка. Мабуть, знову почала худнути. На столі вже все парувало. Омлет мені, сирники Олі та вівсяна каша для Юляськи. А де тато? спитав я, шматуючи ножем омлет. Я все їм з ножем і виделкою. Люблю, щоб було вишукано. Побіг дещо купити. Заклопотано відповіла мама. Здається, вона якраз перевіряла в своєму записнику список запланованих страв. На святвечір до нас мали завітати дідусі бабуся. Отже, усе буде традиційно: дванадцять страв і узвар. Я забула намочити квасолю, розчаровано мовила мама і потерла собі чоло. Я їй співчутливо усміхнувся. Якраз учора мама завершила якийсь важливий міжнародний проєкт. Їй би радіти, чого ж вона така пом'ятна. Тобі слід більше спати, по дорослому порадив я і ще раз співчутливо всміхнувся. Було б непогано, гукнула мама і почухала сплутані кольорові пасма на голові. Минулого тижня вона була в перукарки. Мама обожнює змінювати колір волосся. Це каже, освіжає думки. Ти забула розчесатися знову. По дорослому зауважив я. Мама якось дивно глянула на мене. Ця кася гидка! раптом залепетала Юляся. Ти ж любиш вівсянку з бананом? Здивувалася мама. Банан не солодкий, – репетувала мала. Послухай, Юляно, це ж смакота, отрутився я. Це Бекота кота Уляся і стукнула ложкою по столі. Хочу їсти. Я співчутливо глянув на маму. Доведеться їй ще щось готувати. Втім, мамі, це за вирочки. Коли не зайду на кухню, усе готове. Чари. Якось я захотів і сам дещо приготувати бутерброд з шинкою. Але поки думав, то й передумав. Може, як підросту? Юрчику, попросила мама. На дверцятах холодильника є баночка з рожевим поросятком на етикетці. Подай Подайно її мені. Я важко зітхнув, устав і дістав ту рожеву поросяткову баночку. Завжди дуже втомлююсь від сніданку. А ще сильніше від обіду і вечері. Щоб їсти, треба мати силу. Мама могла б і Ольку попросити, вона молодша, їй тільки дев'ять, а мені вже дванадцять. То кому легше встати? До того ж, сестра вже доїла свої сирники і знову почала присідати прямо біля холодильника. Ні, що якісь батарейки? Мама відкрутила кришечкою, струмила в баночку ложку. Юлясенько скуштуйно. Ну. Я зиркну на ложку. Блє. На вигляд, зелена слизька гидота, мабуть, якийсь кабачок з огірком чи салат із салатом. Мама завжди тримає в холодильнику баночку дитячого харчування на випадок юлящиних капризів. Мала радісно почала жувати ту зелень то й добре. Мама далі сьорбала свій цілющий чай в кухні тільки чулося. Сьорпчавк, сьорп, чавк Юляська трохи некультурно плямкає. Мама сьорбає. А от я. Їм безшумно, акуратно. Доїдаючи омлет, я планував свій день. Треба десь подітися з хати, бо зараз почнеться принеси, подай, почись, поскладай ну, дота. Попрошуся гуляти. Скажу, що хлопцям обіцяв. Я роззявив рота, щоб озвучити мамі свої плани і став свідком жахливої події. Так. Я живий свідок катастрофи. Саме я побачив мить, що назавжди змінила життя усієї нашої родини. Щоправда, я тільки пізніше зрозумів, у чому прикол. Мама, набравши ложку з слизької зелені для юляськи, раптом згойкнула. Капець! Я не відчистила плями на скатертині після торічньої вечері. Ох, бабуся, її точно помітить. І забувшись із тих нервів, вона запхала ложку із зелениною собі в рот і проковтнула. Тієї ж секунди на маминому обличчі з'явився здивований вираз. Мов би, оу, та це ж реально смачно. Спочатку не відбулося нічого перші кілька секунд. А тоді матусю своє волосся! скрикнула Олька і знов присіла. Тепер з несподіванки. Мама сором'язливо сміхнулася і трохи пригладила кольорове гніздо на голові. А, це, мабуть, вчорашня вечеря. Пам'ятаєте, Юляся шпурнула млинцем, але млинець тут був ні до чого. О, ні. Ми настрашено дивились на маму. Мама знічена на нас. Тоді скочила з місця і пішла до великого дзеркала в коридорі, а ми побігли за нею. Мені лише треба помити голову!» Почала мама і заніміла. О, жах! Мама, на волосся, мов би, ворушилося. Ружеві, зелені і блакитні пасма вицвітали, світліли, і наче. Видовжувались. Здається, я бачив таку зачіску на мамині фотографії з сьомого класу. Враз я помітив, що з її носа одна по одній зникають веснянки. Блямц нема, блямц, нема, блямц нема. А брови вони, наче повзли кудись, чи пливли права праворуч і вниз, ліва, ліворуч і вниз. Тоді раптом поустішили, породіли, але найдивновичніше змінювалося мамине тіло. Вона просто на очах струнко е, стрімкішала. Е, е, тобто стрімко стрункішала. Мама сплеснула руками і радісно гукнула: нарешті, нарешті я худну цей чай діє. Зараз я подзвоню тіці олені. І справді мама худнула. Та ще й як. Одяг на ній почав звисати, мов із чужого плеча. Уся вона зіщулювалася в своїй піжамі, зменшувалася, сихалася, стала завишки, як я, тоді трохи нижчою, як Олька. Нажахана мама схопилася руками за головою і зойкнула. О Боже, я захворіла, треба негайно лягти в ліжко. Вона побігла у спальню. Ми помчали за нею, і щойно мама лягла на їхнє татом ліжко, яку мить перетворилася на голомозе, рожеве і беззубе немовля. У вхідних дверях повернувся ключ.